Народному депутатові України Олександру Ревезі та міському голові Бердичева Василю Мазуру вдалося переконати високопосадовців Кабміну виділити кошти на будівництво багатоповерхівки для місцевих військових. Про це інформують у команді парламентарія. Кілька років тому, нагадують, на цьому місці, самісінькому початкові вулиці братів Міхеєвих, стартували будівельні роботи. Тоді вивели техніку, встановили огорожу, вирили котлован. Максимум за рік проголосили височити тут будинкові і мешкатимуть у ньому бердичівські військові. Проголосили і
Ці роботи як швидко розпочалися, так дуже швидко і закінчилися, тому що стало відомо, що в тодішнього уряду раптом не знайшлося грошей на це. І у зв'язку з цим будівництво було заморожено спочатку на один рік, потім на два. Минуло кілька років. Зараз ми бачимо, котлован існує, але він вже заріс чагарниками. Більше того, очевидно, що мешканці прилеглих будинків перетворили його у смітник.
Зрозуміло, що зрештою актуальна для Бердичева проблема нікуди не зникла, констатує Віталій Березовенко. Захисники України як потребували житла, так і потребують. У місті цю проблему з поля зору не випускали.
Народний депутат Олександр Ревега, міський голова активно працювали в цьому напрямку і з Міністерством оборони, і з Кабінетом міністрів. Торік з'явилася певна надія, що все ж таки процес будівництва буде зрушений, як кажуть, з мертвої точки. У бюджеті вже на поточний рік навіть передбачили, що, можливо, будуть виділені кошти на будівництво. У січні місяці міська рада розглядала питання про продовження договору оренди землі для забудовника, тому що аргумент той, що все ж таки кошти мали бути. Але все ж таки залишалося питання дійсного виділення грошей, що мав зробити Кабінет міністрів.
Процес йшов складно, зізнаються у команді народного депутата. Не один поріг оббили Ревега з Мазуром. Коли домовлялися, а коли й умовляли. Та зрештою свого таки добилися. І 60 сімей військових, здається, таки будуть мати дах над головою.
На засіданні Кабінету міністрів нарешті прийнято, можна сказати, історичне рішення. На Житомирську область розпорядженням Кабінету міністрів виділено 26,5 мільйонів гривень на будівництво, на закінчення будівництва житла для військовослужбовців. З них 11,5 мільйонів передбачено для Житомира і 15 мільйонів для міста Бердичева. За ці кошти буде зведено висотний 60-квартирний будинок. Сподіваємося, що, як принаймні обіцяли забудовники, при належному фінансуванні він може бути, будівництво закінчено вже до кінця цього року.